Заробляти навіть з телефону. До речі, прямо зараз я відкрив угодку на телефоні і очікую на її відпрацювання. Даю декілька рекомендацій. Рекомендації абсолютно безкоштовні, нічого купувати не потрібно, усе в вільному доступі. Перше, заходите на канал Moontrade, ось таким чином він виглядає. Підписуйтеся і дивитеся навчальні відео. Рекомендую почати з ось цих: стратегія Moontrade та Bollinger. Максимально структуровано та просто усе розібрано, кожен новачок зрозуміє і зможе після цього перейти та попрактикуватися на демо, вже забрати перші плюси. До речі, тут залишається п'ять секунд, і я буду забирати ще один жирнющий плюсик до своєї копілочки. Один є, фіксую профіт, супер. Другий канал Moontrade Live. Тут відбуваються прямі торгові ефіри кожного дня. Подивіться, наскільки їх тут багато. Можна гортати, мені здається, вічність. Їх просто тут дуже-дуже багато. Ось так гортаєш, гортаєш, а воно не закінчується. Тому що торгівля відбувається кожного дня. Про ефіри сповіщають вони також в телеграм-каналі, ну і статистика дає про себе знати. Буває, що забирають і по п'ятнадцять плюсів за ефір, але що мене шокувало вчора, просто десять плюсів в ряд. десять плюсів в ряд. Наступний прямий ефір сім плюсів в ряд. Знову ж таки, кажу, забирали і по п'ятнадцять плюсів за один прямий ефір. Але щоб в ряд, ну це прям ого. Тому за бажанням навіть телефону повністю вистачає, аби розпочати, а там вже і купити собі або П К, як в мене, або ноут, що захочете. Якось так, усім профіту!